Друзі, привіт! Сьогодні ми в мене на великому балконі. Хочу вам показати свої невеличкі зміни і що новенького виросло. Ось тут у мене новенький листочок, гарненький. Скоро буде ще один. Покажу вам потім, коли повністю відкриється. Ось цей такий красивенний листочок. Потім нещодавно пересадила в купу в таких маленьких горщичках, двох росли ось ці квіти, оці традисканції. Садила їх в такий горщичок. І ось так класно вони виглядають. А сюди не люблю я горщики залишати пустими. Посадила ось такі два маленьких епіпремнума. Тут в мене традисканції, оця ось бліда, також ще одну сюди посадила гілочку, щоб було пишніше. Традисканція нанук. Ось оця фіолетова така традисканція. Це ви все в мене бачили. Ось оця ось нещодавно її посадила сюди. Також принесла сюди з кухні традисканцію біленьку свою. І ось тут у мене знизу 4 мої новенькі. Захотілося мені, впала в мене зверху традисканція, ось тут стояла на горі. Вночі впала чомусь від вітру, можливо, і прийшлось мені трішки її обрізати, і ось насадила новеньку. Скоро вже зима, але все одно хочеться саджати нові й нові. Потім не подобалась мені, як вже виглядала моя традисканція зебрина, також її порізала і насадила нових. Ось іще одна, і ще там одну традисканцію також порізала, бо зовсім їй погансько було, та, що довгі пагони, що я вам колись показувала. Тут ті ж самі квіточки, що я вам показувала, а ось оці ось дві ще садила в купу. Вони були в таких стаканчиках, тепер вони як повноцінний у них горщичок. Так, ось ця так розрослася вже хоя. Так, ось, вірніше, ось оця хоя, а тут традисканцію щойно вам показувала, такі листочки класнючі. Ось оця ось пересаджена нещодавно в новий горщичок. Нагору поставила ось таку традисканцію зелененьку, жовтеньку. Там ця стояла. Тут у мене розплутала клубок, ось такий, щоб довгий пагон звисав, епіпремном такий бразил, схоже, він називається, ось такий зелений із такими вкрапленнями. Ой, тріскається аж. Тут декілька у мене сортів. Ось подивіться, три сорта тут. Точних назв не пам'ятаю, але класно вони виглядають вкупі. Happy Leaf тут.
Ще якийсь, і оцей бразил. Також сюди посадила ще ось один бразил, знайшла їх там в горщичках було. І ось золотистий, до речі, філодендрон, схоже, вони називаються так. Ось гляньте, який колір. Взагалі дуже класно виглядає. Насичені кольори. Потім сюди я ось повісила свою хою, розплутала її з... Така вона була зверху як опора, і мені щось не дуже подобалось, як воно виглядає. Розплутала, трішечки її підрізала, там стоїть, укорінюється, бо цей пагон взагалі був аж до землі. І ось так вона у мене тут висить. Багато тут було відросточків, я їх садила в купу, це ще восени. Потім тут у мене ось такий колобочок, не знімається, підстригла. Підстригла нещодавно. Ось так він тут висить. Тут його брат чи сестричка, сестричка, бо колізія. Ось така вже виросла. Також тут розплутала клубочок ось оцього епіпремнума. Золотистий це, а Enjoy там з ним ще повільно він росте, Enjoy. Ця традисканція в мене була, тільки перевісила її. І ось така музика вітру в мене ще є тут. Ось заспокоює так. Потім тут у мене це все ви бачили. Так, подивіться, як воно разом класно виглядає. Ось традисканції жовтенькі, фіолетова кислиця. Класно. Ось цей так розрісся, буде квітнути потім. Так, тут ви все бачили в мене. А, і ще сюди ось поставила свою традисканцію зелено-жовту, бо там їй дуже було темно. Тепер в мене вона тут буде стояти з сонечком любуватись. Ось це ви вже бачили, там філодендрон, до речі, на авокадо. Погляньте, якщо вам видно, авокадо, до речі, дуже швидко зараз росте. Він відпускає такі гілочки бокові. І з сингоніум на задньому фоні великий такий, класнючий. Ось на опорі такий. І моя фаворитка традисканція бліда. Подобається мені такий лавандовий колір. Ось такі зміни невеличкі на моєму балконі з моїми квітами. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал.